Вітаю всіх! Пропоную подивитися поради від ангелів на п'ятницю, 24 січня 2025 року. Як завжди, на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант, вам порада. Суд перевернутий. Ну, дивіться, будьте дуже уважні до своїх емоцій і переживань, щоб ви у них сильно не занурилися, тому що, можливо, наразі ви просто не усвідомлюєте суть того, що відбувається навколо вас. Також, можливо, для вас якісь будуть такі дрібні неприємності, можливо, хтось буде приймати необмірковані рішення. Тож уникайте поспішності, метушні. Також звертайте увагу на свій відпочинок, щоб ви не втратили свої ресурси. І також на цей день, можливо, вам буде не вистачати розуміння із оточуючими, а це може бути як наслідок якихось конфліктів, сварок, можливо, якісь будуть такі труднощі у вихованні ваших діточок, тому наразі не поспішайте. Якщо ви, можливо, для себе поставили якусь планку високу і не можете до неї дійти, то, можливо, трішки потрібно знизити рівень тої планки, щоб ви змогли все здолати. Також займайтеся такими щоденними справами, перестаньте себе критикувати, недооцінювати, тому що наразі на цей день для вас, ну, які у вас є бажання, можливо, вони будуть або нереальними, або їх буде дуже важко виконати, тому більше перепочиньте, відновіться, відновіть свої ресурси. Другий варіант поради від ангелів для вас. Королева жезлів. По другому варіанту вам потрібно займатися саме робочими питаннями і вирішенням нагальних питань, тому що у вас є наразі і ресурси, і можливості, і вам потрібно себе реалізувати саме в цей день. Можливо, у вас будуть якісь питання виникати із вашим керівництвом, а тому можете за це не хвилюватися, тому що успіх у ваших справах буде. Ви зможете зробити те, що собі там плануєте. Також, хто має якісь наміри щось розвивати, започаткувати, то дійте рішуче. І для вас ще є така порада, що у будь-яких питаннях в цей день беріть ініціативу в свої руки. Дійте рішуче. Ну і, звичайно, що враховуйте ті обставини, в яких ви будете знаходитися. Тобто керуйте процесами в цей день м'яко, так, ніби по-жіночому, але із таким сталевим стержнем, стриженем, який буде допомагати вам займати непохибну позицію.
Але будьте обережні, і якщо вам з якогось питання не вистачатиме інформації або розуміння той ситуації, то звертайтеся за порадою до жінки, яка буде мати або необхідні знання, або зможе вас направити на той шлях або на ту колію, яку вам потрібно саме наразі. Третій варіант. Для вас порада від ангелів. Вісімка пентаклів говорить про те, що вам потрібно прикладати зусилля будь-з яких питань. Ви зможете в цей день або ресурс свій відновити, або зможете вирішити якісь питання, але лише тільки у тому випадку, коли ви будете прикладати забагато зусиль. Також, для кого це актуально, можливо, вам потрібно дещо підтягнути рівень своїх знань, щоб ви розуміли, в якому напрямку вам потрібно працювати, щоб здобути свої статки. Тож вам на п'ятницю буде багато роботи і розраховувати ви зможете лише на свої сили. Будь-чого б це не стосувалось, чи то нові проекти, чи то, можливо, на буденному рівні щось вам потрібно зробити, завершити, або, можливо, на цей день ваші справи будуть потребувати, щоб ви приклали до них зусиль. Тому, щоб день приніс вам задоволення, був продуктивним, вам потрібно, як я вже сказала, так, працювати, набратися терпіння, підвищувати свій професіональний рівень і займатися поточними справами. Головне, не варто себе виснажувати, щоб ви на кінець дня не відчули перевтому.